Всім привіт! Четвертий день турніру. Кривава битва без відхилу на трьохзіркових. Ось так зараз ми знаходимося. Оборона котиться потрошку донизу. Хоч би пару виграшних і вийти хоча б в Б. Було б непогано. Щось цього туріку квасір не тримає. Мабуть, беруть всі штук 3 фіола і пробивають його. Але рухаємося далі. У нас поки що 5 поразок. Йдемо до атак. Так. Гномер дуже швидкий. Так. Це швидкий. Давайте сюди, мабуть, заюзаємо ведмедицю. Так як у нас швидкі центр і плече. І квасір нам тут по факту не потрібен взагалі. Давайте беремо ведмедицю і беремо заролу. Вона дуже файно пробиває. Ну і погнали. Так. А у нас ні синього, ні зеленого. Давайте так будемо шукати. Синя трічка. Чомусь так і думав, що там підійде вона. Так, давайте припіднимемо цей синій. Фіол летить дуже багато. Ще одна синя трієчка. Так, ну місію першу якби виконано. Гномера на ведмедицю ми піймали. Так, тепер давайте ось таку зелену трійку. І отут 4 фільтона прокинемо. Я сподіваюся, що він не зарядиться. Не зарядився. Чудово. Так, тепер включаємо нашу діву. Проходимося Йоку. І Дон. Так. І так як у нас Йоку вже заряджений, давайте в нього так взірвемося.
Так. Йоконхайнена нам не страшно, ми під танцем. Тому якби без разниці. Так, давайте так зелену. Так, зарола нашу зарядили. Ой, як же ж добре сови підрізали. А давайте заролою. Да, заролою в заролу проб'ємо. Так, дуже добре. Прилетіло. Так. Давайте отак от далі в неї прокидати. Таке комбо. Так, зелененький під'їхав трішки. Так, медведицю не активуємо. Не активуємо, тому що у нас. О, у нас танець спав. Можемо тепер і активувати, в принципі. Так, пробиваємо заролкою і шукаємо синє. Так, щось трохи є синього, але розкидане. Так, давайте будемо тоді зелене дозбирувати. І бити заролкою далі. Так, ну, слухайте, перший бій поки що йде непогано. Давайте взорвемося. Почистимо поле. Під'їхало трішки синього, але нам його навряд чи вистачить. Так. Так, і давайте далі шукати зелене. Ой, не зелене, синє. Зелене у нас, в принципі, є ось. Дві сови будуть дуже файно справлятися. Збивати постійно з нього манну. Так. Є у нас сині. Ну і тут якби завершуємо так. Чи трошки не завершили? Трошки не завершили. Сови зараз догризуть, походу. Да. От такий перший бій получився. Дуже непоганий. Так, що у нас далі? Далі майже така ж сама оборона. Так, у нас центр б'ющий. Тут у нас всі по факту б'ющі. Йдемо такою ж самою командою. Нам потрібно на таунт ловити тих, хто б'є. Так, одразу бачимо підняття синього і трійку зелених. І так і зробимо. Ось. У нас навіть четвірка вийшла зелених. Так, давайте от так, мабуть, прокинемо зелене.
Так. Місія number one виконана. Давайте отак синє. Ось так зелене. Так, зарола готова бить, пробиваємо. І отак синє. Четвірку. Так, тут у нас трішечки проблеми. Але. Так, а ми зарядимо. Да, так ми можемо зарядити. Якщо ми прокинемо оцю трійку у Фільтона, ми можемо його зарядити. Плюс полетить іще. Потім одна четвірка по-любому зарядить його. Давайте отак. Таким чином ми маємо зарядити нашу медведицю. Так, все чудово. І тепер ми можемо тригерити, мабуть, Фельтона краще, тому що якщо Норіль нас доб'є, потім Фельтон зможе на всіх поставити оце відображення всяких бафів. Давайте Фельтона, щоб він спрацював ведмедицю. Так, мінуснули нам ведмедицю. Але вона свою місію виконала. Так. Давайте в Норіля. Так, нам треба наше синє. Так, тут вже готовий і Ед, і китаєць. Давайте прокидувати в нього. Так, є синє. Так, Ед. Ой, хорош. Дон в одиничку затащила. Танчить, танчить. Так, єдине, що на Дон зараз не ляже танець, але давайте робити і пробивати. Так. Дозаряджаємо зарол. І, мабуть, давайте Фільтона виносити. Так, є мінус один. Давайте ось так. Зелененький, синенький. Так, ось так. Тепер давайте ось так. Ай, не побачив те комбо, що полетить. Так, ну тут потрібно Якомога швидше зарядить і пробить. Так, не добийте. На 2 хп. Тащим. Так, ну, в принципі, Ед 1 уже нам тут нічого не зробить. Сверх чогось шкідливого. Добре. Добив. Мене зарол на 2 хп тримається, яка зараз порішає Еда. Майже порішає. Угу. Ну і це каміння доб'є його. Все. Чудово. Такий прикольний вийшов бій. Рухаємося далі. Так. Повільний синій. Розподілення Дон в кутку — це провал, який може, в принципі, принести якісь незручності. Слухайте, я думаю, тими ж самими йти. Дівий лебідь, ми будемо захищатися від пенька, від цього, як його там, від яда. Погнали. І двійка зелених, якби пробивати, ну, камінням пробивати центр. Так, давайте. Давайте трієчку так, піднімемось. О, тут під'їхало синє, чудово. Давайте тоді пробувати. Ось тут, можливо, під'їде синенький. Під'їхав, трошки переїхав, але нам під'їхало ще зелене, яке добило центр. І це чудово. Так, є зарядка синіх. Робимо, як завжди. Раз, два, три. Прокидаємо зелені. Полетіли лишні жовті. Гарно відпрацювали. Так. Тепер прокидаємо сюди. Так. У нас закінчився танець. Давайте, мабуть, ось так. Є. Давайте так. Угу, фіол під'їхав. Зараз наші сови нас покинуть. Передбачувано. Так. Єсть, єсть. Давайте бити сюди.
Давайте складемо ось так два кристала. І будемо чистити поле, тому що нам немає більше нашого каміння. Давайте так. Бадабум зробимо. Я б навіть сказав би шмуриковський бадабум. Так, там майже відлетіла Дон. І це добре. Ха, ти курка. Вдарила в мого Йокунхайнена, на якого в мене плани щойно були. Так, окей, давайте так. Так. І ось так четвірочку. Так, дуже добре, дуже добре. А, чого? А, ведмедиці стійкість спрацювала. Ну, ладно. Давайте отак трійку. Зараз ми доб'ємо ведмедицю. Трічки, думаю, вистачить. Не вистачило. Давайте тоді з ролею проб'ємо її. Розвантажимо наше поле і доб'ємо Дон. Чудово. Сьогодні в групі писали, що там в багатьох одні розбиви. В мене поки що, слава Богу, трішки непогано йде. Йдемо далі. Так, Дон по центру. От сюди б уже було б добре взяти, мабуть, нашого квасіра. Хоча, мені здається, вона ультане по-любому. Давайте зробимо якусь таку маніпуляцію, я не знаю. Ой, так, то будуть стяги. Давайте якусь от. Блін, ну не знаю, взяти просто квасіра тільки. Таке щось собі. Взяти квасіра і Дон. Ідея хороша. Але, типу, треба ж якась підтримка. Ай, сюди б ще по-хорошому взяти якийсь зелений один. Можливо, тоді зробити ось так.
Тут три синіх. Давайте будемо пробувати, якби. Буде каміння, буде перемога. Не буде каміння, не буде перемоги. Так, у нас щось типа трохи є. Давайте зробимо так. О. Жовтий кристал — це дуже добре. Скільки нам не вистачає? Може, тут складеться трієчка. Ні, проїхала. Трішечки проїхала. Просто якщо взірвати зараз кристал, дуже багато полетить в дон. Дуже багато полетить в дон. Нас дуже перезарядить квасір. Перезарядиться. Вона по-любому ультане, і вони будуть потрошку тикати, збивати ману. Давайте ось так попробуємо. І обережненько ось так. Так, єсть. Без комбо, це добре. Тепер можемо активувати наші бжели. Бжели. І взривати кристал і по новій активувати квасіра. Так, вона поставить тільки одну сову. Вмикаємо знову нашого квасіра. І нам потрібно заряджати синіх чи зелених. А давайте. Так. Давайте взірвемо кристал червоний. Нехай летить воно все. Так, єсть. Тепер давайте пробивати ось сюди. Так, єсть. Тепер ось так. Зараз ультане. А, не ультане ще поки що. Так, давайте Зарел тепер. Чи Зарола? Зарел. Це Зарола. Путаю постійно. Так, активуємо ведмедицю на всяк випадок і зриваємо. Так, летить, наші трошки не дозаряджаються. Відхилу не буде, але будуть стяги. Але, в принципі, нам уже на ті стяги не дуже важливо. Тому що тут нема нікому не ставити сов. Нічого такого. Активуємо нашу дон. І прокидуємо трічку зелених сюди. Єсть.
Так. Добиваємо цього. Не добили трішки. Давайте, може, так доб'ємо. Добили. І давайте добивати рехетре. Чи рехетре. Так, раз, два. Має вистачить. Чудово. Чудово. Четверта перемога. Це дуже добре. Ну, я думаю, що в цьому турнірі я залишусь максимум в топ-5, топ-10 точно буду. Йдемо до наступного поєдинку. Тут у нас швидкий центр. Так. І пропоную брати оцю нашу сходочку. Так, погнали. Ту-ту-ту. Так, синє є трохи. Зелене якось дуже розкидане. Давайте, от хочеться якийсь отакий хід зробити. І ось такий. Так. І тепер ось такий. Зараз він зарядиться. Ми його на ведмедицю піймали. Єсть. Тепер ось так. Ось так зелененьке. Збираємо кристал. Там підлітає ще трошки зеленого. І ось наша синя дозарядка наша по факту. Так. Ні, не дозарядка. Так, у нас уже фельтон буде зараз. Я його щось пропустив трохи. Пу-пу-пу. Давайте отак. Тут у нас буде зарядка. Ого. Оце він дав. Так, ну доб'єм. А, не добили. Вони наді мною знущаються. Останній бій. Так, цей зараз нам когось поховає і ще й зріже манну. Так, мабуть, треба бити. Мабуть, треба бити. Викликати наших сов.
І робити взрыв. Так. Зараз ми отримуємо на горіхи. Отримали. А тепер робимо щось ось таке, прям, не знаю. Щось таке дике. Угу. Так. Ми танцюємо. Трішечки не доїхали. Ми танцюємо. Так, є пробиття. А, трішечки не хватило, трішечки. Якби там Фельтон не вбив мою Зарол, мали б 5 перемог сьогодні. А так, 4 перемоги, одна поразка. Слава Богу, що не нулик. В принципі, це вже добре. Дякую за перегляд, друзі. Всім гарного дня. Бережіть себе, бережіть близьких. Зустрінемось в наступних відео. Радий був всіх бачити.